Сердечно вітаю, пані та панове. Продовжуємо читати цікаві статейки. Це друга частина величезної статті з Politico. Посилання на першу я поставила в описі відео. Зараз ми ще трошки звідси почитаємо. Праворуч знаходиться список слів. Його можна буде теж забрати собі за посиланням в описі відео, як і скріншот цієї статті, як і посилання на саму статтю. Отже, Biden administration officials were also frustrated by Yermak, but they were largely able to compartmentalize their exasperation given the urgency of the war and Washington's pivotal role in bolstering Kiev's defenses against the Russian onslaught, according to a former senior Biden administration official and three other people familiar with the US-Ukraine relationship at the time. Ось яке речення. П'ять рядків, цілий абзац. Отже, посадовці адміністрації Байдена були також незадоволені Єрмаком, але вони здебільшого могли відокремити своє роздратування, зважаючи на нагальність війни і ключову роль Вашингтона в підсиленні або зміцненні захисту або оборони Києва проти російської атаки. За словами або згідно колишнього високопосадовця адміністрації Байдена і трьох інших людей, які в курсі українсько-американських відносин в той час. Тут ми зустрічаємося з цікавим явищем, яке, як правило, є ну, такою проблемою досить для нас, для іноземців. Це коли стоїть кілька іменників підряд. Спочатку номер один у нас Biden, потім у нас administration, потім у нас official. Ну, тут множина, але це нам нічого не міняє, в принципі. Три іменника підряд. В таких випадках головним іменником завжди є останній. Оце головне – це посадовець або чиновник. Всі решта іменників, які стоять перед ними, будуть відповідати на питання «який?». Тобто чиновники які? Чиновники адміністрації. Чиновники адміністрації якої або чиєї? Чиновники адміністрації Байдена. Ось так це працює. Фактично ми перекладаємо з кінця. Можна казати посадовці, можна казати чиновники, кому що більше до вподоби. І тому officials у нас опиняється першим, далі адміністрація, але вона не міняє свого місця положення, але тому що вона друга, хоч зліва, хоч справа подивитися.
І далі Байден у нас переходить на третю позицію, тому що в нас так говориться, в нас основне слово йде першим. В англійській, коли в нас буде словосполучення з кількох іменників, головне слово буде останнім. Далі frustrated, ясно, звертаємо увагу на те, що тут пасивна конструкція, also могло не бути, в принципі. Were frustrated, були роздратовані, були незадоволені, ким чим? Єрмаком. Єрмак в даному випадку агент дії. Тобто, можна сказати інакше, що Єрмак їх дратував, теж варіант. Далі largely, здебільшого, і звертаємо увагу, як хитро зроблено. У нас were стоїть, і по ідеї в нас далі able to має бути. Ми звикли, що так. Але виявляється, що між were або was, або is, тут, як то кажуть, що попаде, може бути adverb, може бути прислівник. Далі дуже страшне слово якесь compartmentalize. Його навіть важко зразу сказати. Тут треба дивитися на що. Коли в нас з'являється ось це, як правило, цей суфікс означає дію. Legalize, monetize, compartmentalize і так далі, і так далі. Тобто тут щось відбувається, ну воно і не дивно, тут to стоїть, тобто це інфінітив. Головний корінь тут compartment. А compartment – це, як правило, відсік, купе якесь, себто відділити і десь відокремити в якусь комірку, в якийсь окремий блок. Далі, після exasperation, їх незадоволення або роздратування, а далі оце given. Це що взагалі? Коли ми бачимо отаке given, тут взагалі-то могла бути кома. І зауважимо, тут у нас друга кома після onslaught. Це given я переклала як враховуючи. Ну, можна сказати, беручи до уваги, теж як варіант. І це фактично ми маємо зворот. Далі, according to, відповідно до, знову звертаємо увагу на прийменники. Тобто в нас може бути, приміром, таке. Given the price of the object, або of the item, хай буде так, враховуючи ціну на цей товар, або на цей предмет, і далі it is important. І далі пішла основна думка, що там important і взагалі. Себто оце це такий background дії в основному реченні. Його передумова, причина навіть можна сказати. Далі ми маємо according to, звертаємо увагу на прийменники. І далі знову в нас ланцюжок з іменників і прикметників. У нас артикль «a». Артикль «a» завжди стає перед іменником. Шукаємо іменник. І в нас former – це прикметник, далі senior – і ще один прикметник, далі Biden – це іменник, administration – іменник, і далі official.
І оце official – це і є основний іменник, тому що далі and, там іще three other people, але цього могло не бути. І знову вся та сама логіка. Official який? Адміністрації. Адміністрації якої? Байденівської. Оце senior і former, вони прикметники, і вони відносяться до official. Тобто оцей блок, він взаємодіє з цим словом. І коли ми це перекладаємо, ми перекладаємо спочатку прикметник, другий прикметник, потім перестрибуємо на останній іменник, перекладаємо його, потім вертаємося і перекладаємо оце. Ось такий порядок слів. The Trump administration is not feeling as accommodating. Адміністрація Трампа налаштована не так прихильно. Звертаємо увагу, що administration з артиклем the. Чому? Тому що у нас певна адміністрація, конкретна адміністрація певного президента. Тому ми маємо право на артикль the. Ну і потім вона одна. Далі. Is not feeling as accommodating. Чому тут as стоїть? Тому що оце as безпосередньо пов'язано з усім тим, що було в попередньому абзаці. Тобто оце було accommodating. Ну, а оце not as accommodating. Чому тут feeling? Чи можна це перекласти як почувається або відчуває? Ну, не бажано. Тому що в англійській мові feel – це не тільки фізичні сприйняття і це не тільки фізичні відчуття. Це фактично аналог слова think або навіть consider. Але think і consider тут не дуже буде до речі, треба інакше речення будувати. А feel дозволяє нам дати зрозуміти, що вони самі дивляться на речі, ну, скажімо так, не настільки сприятливо, як попередники. А з другого боку, вони нам це відчуття передають. І ми теж це бачимо і розуміємо, що вони не настільки дружні і не настільки сприятливі. Тому тут налаштований буде дуже правильно сказати. Це не дослівно, але це саме те, що тут мається на увазі. On a last trip to Washington at the beginning of June, Yermak struggled to secure meetings with senior Trump administration officials, according to five people familiar with the visit, some of whom had direct knowledge of scheduling issues. Під час своєї останньої поїздки до Вашингтона, яку організували в останню мить на початку червня, Єрмак мав труднощі з організацією зустрічі з високопосадовцями адміністрації Трампа. Згідно п'яти осіб, яким був відомий цей візит, деякі з них були безпосередньо в курсі питань графіку. Ну, мається на увазі графіку зустрічі. Оце on відноситься до слова trip, а оце last minute – це прикметник. Тобто поїздка яка? Поїздка останньої хвилини, як би можна було сказати, але ми так не говоримо. Тому нам треба додати додаткові слова.
Поїздка, яка організована в останню хвилину, або в яку поїхали в останню хвилину, ну якось так, щось таке. Далі at the beginning, звертаємо увагу теж на прийменники. І далі оця цікава конструкція struggle to secure meetings. Коли ми бачимо таку штуку, це означає, що в нього були труднощі для того, щоб організувати зустрічі. Ми звикли, що meetings можна arrange, організувати, або organize, зрештою. І це теж буде вірно, але коли secure, це означає, що ми її організували і це є гарантовано, що ми зустрінемося. Себто все домовлено і дані певні гарантії. Ну, а тут він намагався, намагався цими гарантіями якось заручитися, що він зустрінеться, і щось у нього не дуже получалося. Тут із цього твердження не видно, що йому не вдалося зустрітися, але в нього були великі проблеми домовитися про ці зустрічі. Інакше кажучи, оце struggled можна інакше було би сказати had problems securing. Далі в нас знову officials, вже третій чи четвертий раз повторюється, тут немає чого зупинятися, знову according to і далі все те саме. Фактично в статті передаються плітки по великому рахунку. Тут немає доказів цього всього. Але сам факт, що така стаття могла вийти на такому великому і відомому ресурсі, якби нам натякає. Далі familiar with, звертаємо увагу теж на прийменники. Далі деякі з яких, з яких кого? Це оці five people whom. І далі had direct knowledge. Оце теж дуже класна фраза. Мали якби то пряме знання. Їм було безпосередньо відомо, скажімо так. Далі оце scheduling issues дуже цікаве, тому що issue має два значення. Перше issue – це може бути просто matter або business, або event, але друге значення issue – це problem. І оце те, що дуже люблять робити в статтях такого роду. Коли починається гра слів, це дозволяє автору на щось натякнути. І при цьому завжди можна сказати, а я не це мав на увазі. Англійська мова це дозволяє, тому що в англійській мові любе будь-яке слово має кілька значень. І його можна вживати і при цьому побудувати речення так, щоб можна було його зрозуміти і в одному значенні, і в другому значенні теж нібито може бути. Да, це буде зовсім інше речення, але тим не менше, воно граматично правильно, стилістично правильно, семантично, все інше.
Все з ним окей. Як хочете, так і розумійте. Тобто, чи людині було безпосередньо відомо про проблеми зі графіком зустрічей, чи було відомо про заплановані івенти або заплановані події в цьому графіку. Ну, це залишається за кадром, розумійте, як хочете. The Zelensky aide came without a clear agenda, and the feedback from those who he did meet with was, "We don't know why he's here," one of the people familiar with the visit said. Помічник Зеленського прибув без чіткого порядку денного. І відгуки від тих, з ким він дійсно зустрівся, були: "Ми не знаємо, чому він тут". Як сказав один з людей, яким був відомий цей візит. Слово aide – помічник. Причому, як правило, це помічник людини високого статусу, як ад'ютант. Далі, clear agenda – ясний порядок денний або чіткий порядок денний, повістка, як у нас модно нині це говорити. Далі в нас цікава структура ось тут. Оце did зав'язано на meet. І виникає питання, тут нема заперечення, тут немає питання, чому тут did взагалі. Did виконує роль підсилювача. Це фактично слово really. Ну, оскільки really вживати в таких текстах це поганий тон, тому did. Так можна робити з present simple і past simple, там, де auxiliary verbs, оці допоміжні дієслова, ховаються в розповідному реченні. Їх можна ставити перед дієсловом. Зауважимо, що дієслово у нас в неозначеній формі стоїть. Це не met, це meet. І таким чином ми отримуємо виділення. Далі оце with пов'язано з оцим who, тобто з ким він зустрічався. А далі was. І was – це дія. Фактично, оце все діло аж до was – це є підмет, де головне слово feedback. А оце все який фідбек? Від тих, з ким він дійсно зустрічався, і так далі, і так далі. Це все просто уточнення слова feedback. Да, підмет може бути таким. A meeting between Yermak and the Secretary of State Marco Rubio was cancelled at the last minute, the person said. Зустріч між Єрмаком і держсекретарем Марко Рубіо була скасована в останню хвилину, повідомила ця особа. Ну, мається на увазі та особа, яка familiar with the visit. Ну, тут все, як то кажуть, лежить на поверхні. Звертаємо увагу ось на що. Was cancelled була відмінена, а далі at the last minute.
Звертаємо увагу на прийменник. Не in, не ще щось, саме at. But, they said, Yermak ended up bumping into Rubio, who also serves as acting national security advisor in the White House. Але, як кажуть вони, врешті-решт, Єрмак випадково зустрівся з Рубіо, який також виконує обов'язки радника з національної безпеки у Білому домі. Оце in the White House, тут головне все правильно зрозуміти, оце in the White House мало би бути ось тут. Себто це він випадково зустрівся з Рубіо в Білому домі, а не Рубіо виконує обов'язки в Білому домі. Чому так? Тому що тут коми. І оце все, що who і так далі, воно просто уточнює ім'я людини. Далі, Secretary of State. Повернемося трохи назад, це держсекретар. Держсекретар в Сполучених Штатах – це найважливіший міністр, і це аналог нашого міністра іноземних справ. Фактично, це друга людина після президента. Далі оце цікаве, ended up. Це, інакше кажучи, finally. Можна і так було би це сказати. А далі оце bump into. Це випадково зустрітися, come across, інакше кажучи, або encounter. І далі звертаємо увагу на таке, який також, і далі служить нібито, ну або виконує обов'язки, можна і так сказати, і далі as, і далі в якому статусі, як Acting National Security Advisor. National Security Advisor, радник з національної безпеки. Можна сказати, діючий радник з національної безпеки. Це те саме, як works as an advisor. Можна було і так сказати. Це та сама структура. The Ukrainian official posted a photo of the encounter on X, stating that the two discussed the situation on the battlefield and Ukraine's urgent need for air defense. Український посадовець, ну це мається на увазі Єрмак, тому що у нас артикль «the», український посадовець запостив або опублікував фото цієї випадкової зустрічі в мережі X, стверджуючи, що вони обидва обговорили ситуацію на полі бою і нагальну потребу України в протиповітряній обороні або в захисті неба, якщо вже так, дослівно. Звертаємо увагу, що коли ми щось публікуємо в якихось соцмережах, ми маємо ставити on. Те саме було би, якби on Facebook, on Telegram і так далі, і так далі. Social media – це media, це носій інформації. А отже, ми маємо вживати на.
Далі, stating, стверджуючи. Основне дієслово у нас posted, а далі нам треба ще одну дію. Ми можемо сказати posted a photo of the encounter and stated, як варіант, можна і так, однорідні присудки. Але проблема з однорідними присудками в тім, що якщо ми їх вжили, це означає, що дії йдуть одна за другою. А тут фактично дії одночасні. Як це зробити? Це можна зробити за допомогою звороту з participle present. Ну, власне, що тут і зроблено. Далі, стверджуючи, що саме, що вони там щось обговорили. The two, звертаємо увагу на це, the two, двоє. Про яких людей йдеться? Про Рубіо і про Єрмака. От як можна об'їхати вживання імен зайвий раз. І далі оце хороша фраза urgent need for щось там, щось там. Нагальна потреба в чомусь. Trump's chief of staff, Susie Wiles, kept Yermak waiting in the White House before canceling, the first person familiar with the visit said, while Vice President J.D. Vance's office never responded to a request for a meeting. Керівниця апарату Трампа Сьюзі Вайлз змусила Єрмака чекати в Білому домі, перш ніж скасувала зустріч, як повідомила перша особа, яка була знайома з візитом. Ну, напевно, це Єрмак, може, повідомив. Це цікаве питання, яка ж це перша особа, або сама Сьюзі Вайлз, може, повідомила. Тоді як офіс віце-президента Джей Ді Венса ніколи і не відповідав на запит про зустріч. Kept когось там waiting. Якщо дослівно, протримати чекаючим. Мало того, що протримала, а потім ще й відмінила зустріч. Before canceling. Перед тим, як відмінити. Далі, the first person familiar with the visit. Перша особа ознайомлена або якій було відомо про візит. Далі, Vice President, віце-президент. І тут ми знову маємо справу з вервичкою іменників. Головне слово тут офіс. Адміністрація. Це не офіс як приміщення, а це офіс як адміністрація. Адміністрація чия? Джей Ді Венса. Джей Ді Венс у нас хто? Віце-президент. І виходить адміністрація віце-президента Джей Ді Венс. Звертаємо увагу на прийменники respond to a request. Відповідати на запит. І далі, якщо запит на щось, щоб щось зробити, ми говоримо про, в англійській має бути for. Взагалі такі вирази треба колекціонувати, не так заради самих слів, як заради прийменників. І як бачу далі, нічого цікавого вже немає, тому тут можна і зупинитися. Отже, скріншот всього цього в описі відео посилання. Посилання на першу частину також в описі відео.
Посилання на словник, який був справа, також в описі відео. Ну, коротше кажучи, все в описі відео. Наступним разом буде інша публікація. Ця стаття вже давненько вийшла. Подивимося, що там ще цікавого повиходило останнім часом. Дякую за увагу. Далі обов'язково буде, тому підписуйтеся на канал, і ви нічого не пропустите.